Honda CR-V, друзі, 15 рік, і це рестайлінг, і вона продається. Автомобіль проїхав всього лише 205 тисяч кілометрів. Це чесний та перевірений пробіг даного автомобіля. Під капотом уже новий дизельний двигун об'єм 1,6 літра i-DTEC з потужністю 118 кВт. Автомобіль на автоматі, автомобіль на повному приводі. І зауважень щодо цієї автівки немає. Сіли, запустили, поїхали, куди вам потрібно. Гарна, гарна передня частина автомобіля. Заглянемо з вами у салончик, оглянемо, яка там ситуація. Дверні карти у хорошому збереженому стані, повний електропакет, звісно ж, присутній, мультифункціональне кермо з круїзом контролем, багато асистентів, є екорежим. А сидіння, друзі, з тканини, з боковою підтримкою, зручним регулюванням. Магнітолка сенсорна, магнітолка з камерою заднього виду, двохзонний клімат-контроль. Ось такий речах, друзі, коробки передач, гідротрансформатор, друзі. Є, звісно ж, і підігрів дубці у цьому автомобілі. Оглядаємо другий ряд сидінь, теж збережений другий ряд сидінь та ще й багажник. Оглядаємо, де ви будете возити щось корисне або ж їздити на природу та ночувати у цій автівці. Ну що ж, і цей автомобіль продається у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити цей автомобіль та інші автомобілі у будь-яку точку України. Телефонуйте, звертайтесь, питайте. Вартість даного автомобіля буде нижче у коментарях.